Ні, недоречно. По-перше, з військовою е, комендантською годиною. По-друге, це ж, ну, ну допустим, привозять героїв, а вони там ті концерти встраюють. Ну, логічно ж подумати.
А от е, на вашу думку, також є такий момент, що під час концертів, фестивалів частенько збирають гроші на З С У. На вашу думку, можливо, це якась інша пріоритетність, за таких умов можна робити концерти?
Але не завжди вони їх передають на З С У.
Ні, недоречно.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що ситуація така в Україні. Багато було, де люди збираються великими групами, були прильоти, були те саме, так що. Да і з моральної такої сторони теж.
А ось є практика, коли на фестивалях, наприклад, збирають гроші на З С У. Тобто є е, волонтерські такі фонди, є банки, де збирають.
Ну, не всі гроші, які збирають, попадають на З С У. Це вже доказано. От, так що.